З вами я, Horomekan, і сьогодні в нас Майнкрафт теорії. Сьогодні ми з вами збираємося з'ясувати, хто затопив кораблі і що роблять руїни під водою. Ну, а з вами Horomekan, тож беріть чогось смачненького, запасайтеся чіпсами і колою, а ми будемо. Ну, а щодо кораблів. Кораблі бувають узагалі-то різних дуже форм. Кораблі бувають повністю відновлені, тобто які майже не затонули. Кораблі бувають ось такі, як цей, тобто тільки задня корма. Ну, а є тільки середина чи передня. Але в цілому вони виготовляються з різних матеріалів, як із звичайного дуба, так і з хвої, так можуть робитися і з темного дубу. Ви могли би мене спитати, що ж затопило ці кораблі? Ну, і в мене тут є дві теорії. Ви би сказали, що, допустим, ось цей корабль затопився сам по собі, розламався. Ну добре, це, звісно, припустимо. Але якщо я зараз вам покажу інший корабель, який не так зламаний. Але в мене виникає питання, що ж могло статися з кораблями повністю неполаманими, такі як на малюнках? Ви могли сказати, що дірки, в очевидності, це через ці дірки вони затонули. Але в мене є відповідь: якщо ми зараз заглянемо сюди, то тут теж є така діра. І через ось ці, такі як сходи, це можна спокійно доказати, що це не через ці дірки вони затонули, а через і ці дірки призначалися для гармат. Я можу припустити дві теорії, чому ці кораблі могли затонути. Перша теорія і найвірогідніша, що вони затонули через якусь війну між трьома цивілізаціями. Як відомо, в нас були жителі, пігліни і людиноподібні, і стівоподібні люди. Я не сказав би, що жителі би воювали з піглінами, тому що жителі не могли тримати зброю, адже звичайні жителі не тримають зброю, на відміну від пілоджерів, а пілоджерів тоді ще не було. Тому, скоріш за все, це була війна між стівоподібними людьми і піглінами. Невідомо, чиїх рук цей корабель, адже це може бути як і стілоподібних людей, так і піглінів. Хоча я би сказав, що це пігліни, адже варто враховувати, що частіше за все пігліни дуже полюбляють золото, і це золото вони перевозили на кораблях між своїми цивілізаціями. Тому, скоріш за все, це корабель піглінської цивілізації ще ранніх часів. Ми можемо це зрозуміти по тим, що вони перевозили. Саме в цьому кораблі вони хоч і не перевозять золото, але в більшості випадках саме золото ми бачимо в цих кораблях. Тому це, скоріш за все, кораблі піглінів. Ну, тоді перейдемо до питання, що ж могло їх затопити. І друга моя теорія – це те, що їх могло захопити якесь чудовисько.
Тому можемо зробити висновок, що ці кораблі належали піглінам ранньої доби, поки пігліни ще не покинули наш звичайний світ. Затопив їх, скоріш за все, якесь чудовисько, яке було родичем сучасних наших стражів. І ці руїни ніщо інше, як залишки, скоріш за все, стівоподібної цивілізації. І останнє питання, яке нам залишається, як же пов'язані ці кораблі з цими стражами? Ну, а тут у мене є Ну і я впевнений, що ні для кого не секрет, що зберігається в головній камері підводного храму. Звісно, це золото. Те, чого так бажали пірати. А я вам нагадаю, що пірати – це не що інше, як люди. І з цього ми можемо зробити зовсім простий висновок, що цими піратами були ніхто інший, як стівоподібні люди у Майнкрафті, адже тут є повна аналогія з життям. Пірати жадали цього золота, і ці великі монстри просто не знали, куди його дівати після того, як затоплювали ці кораблі, тому складали їх у себе в храмах. Ось якось так виходить наша теорія, що топили кораблі самі ці великі монстри і ховали золото вони в своїх храмах, тому що не знали, що з ними робити. Ну а як відомо, пігліни люблять золото, що тільки підтверджує той фактор, що саме пігліни були власниками цих кораблів. Ну і на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Ми встановили, хто ж був власниками цих кораблів, хто будував ці руїни і як до цього відносяться великі морські стражі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримати цей ролик лайком, адже я дуже старався для того, щоб розповісти вам свою теорію. Наша з вами ціль 1 мільйон підписників, тож дуже дякую всім, хто переглянув це відео, і до побачення. Зустрінемося скоро.